Преамбула. Люди всіх родин і націй задля миру і добра у один народ з'єднали, щоб держава в них була.
Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу. Конституція для всіх.
Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада та кордон. Конституція країни – головний для всіх закон.
Стаття сто тридцять друга. Різні землі і умови, різні люди і життя, ліс, поля, степи і гори, пісні інші, інший говір. Це строката Україна, що у всіх у нас одна.
Стаття номер сто п'ятдесят сім. Щоб ніхто не міг ніколи скасувати всі права, в Конституції окремо є тринадцята глава. Неможливо скасувати чи обмежити права. Незалежність проміняти на чиїсь пусті слова. Конституції не пишуть під диктовку ворогів, бо нема нічого вище за свій розум на землі. Своя воля, своє право, свій порядок і свій лад. Конституція – це правда українських громадян.
Конституція – найвищий основний закон для всіх, депутатам та міністрам, президентам поготів, щоб на лад конституційний з них ніхто не зазівав. Діє суд конституційний, оборонець наших прав.
Стаття сьома. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися. Прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
На своїй землі країні свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна батьківщина, як сім'я для нас усіх, найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій та здоров'я, її гідність та права. Ось що значить Україна, соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, значить, ти громадянин. Громадянство дай людині, значить, ти держави сина. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливий можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття сорок перша. Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священне, недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби. <clears throat> Чужого не, плив... не привласнюй, як не хочеш до тюрми.
Україна — це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.